Всім привіт, давно не бачились. Нова можливість заробити від 30 до 50 баксів на біржі Binance в їхньому проєкті Web 3. Так, натисну, щоб ніхто не заважав. Отже, що треба зробити? Мати BNB десь приблизно на 6,5-7 доларів. Я взяв з запасом на 8 баксів. Ще з попередньої мене акції залишилося. Після цього створити свій Web 3 гаманець, закинути там деякі чекіни, робити час від часу і заробити свої монетки, які вам пізніше прийдуть. З попередньої акції не знаю, коли прийдуть. Напишу в своєму телеграм-каналі. Ну, вже, я думаю, недовго чекати залишилось. Попередні такі акції давали і 30, і 40 доларів, і 50. І зараз у нас є ще одна, яку ми будемо робити. Куди треба зайти? Отже, завести аккаунт на Binance, якщо досі його не маєш, буде посилання в коментарі першому закріпленому. Також там буде мій телеграм. Якщо буде цікаво, підпишися, там ще більше інформації. Отже, зверху значок Binance, натискаємо на нього. Після цього пункт Web 3. Тут ви створюєте свій Web 3 гаманець. У мене він вже створений. Думаю, розбереться, там декілька кліків. Звичайний гаманець, як MetaMask, як Trust Wallet, тільки від Binance. Сюди треба закинути BNB. Ось мені не вистачало для мінту останньої штучки, тому я докинув. Ви, якщо робите вперше, натискаєте «Отримати», вхідний переказ. Ось тут вибираєте вхідний переказ. І скидуєте попередньо куплений BNB. Це десь 6,5-7 доларів вам треба на це. На жаль, менше 5 доларів біржа не дозволяє купити, бо попередні акції треба було тільки на 3 долари, до речі. Зараз трошки більше треба. 0,01 на гаманці тримати. Але ви ці кошти не втрачаєте, забігаючи наперед, ви тільки тратите на комісію якусь соту тисячну частинку BNB, це навіть менше 1 цента. От, врахуйте. Робите, натискаєте переказ. Тут вибираєте потрібну суму, я роблю з запасом не 0,01, а 0,015 скидаю. Я вже це зробив, у мене вони вже є на гаманці, як бачите, на 15 доларів у мене вони вже лежать. Десь 30 секунд іде сюди переказ. Ось 12,86 і BNB на 2,54 на мережі ОП. Ну, то таке. Отже, повертаємося назад, натискаємо стрілочку назад. Шукаємо наш новий банер. Ось це попередня акція. Тут не забувайте заходити, <laughs> я забуваю і постійно стрік збивається. Замість того, щоб отримати на сьомий день 60 понтів, тільки по 10, по 20 капає, бо завжди от зайнятий і провтикую, хоч бери й будильник став. Напишіть коментар, якщо у вас то саме. Наша акція Starry Knife чи Starry Knife, не знаю, як правильно, заходимо сюди. Тут що треба зробити? Ввести реферальний код. Якщо хочеш подякувати мені за таке детальне відео, введи, будь ласка, мій реферальний код. Він ось тут на екрані. QJX, велике B, велике O, велике T, S маленьке, J маленьке, H, P. Свій так само потім скопіюй, комусь скинь, пару кристалів заробиш. Якщо буду вдячний дуже, якщо введеш мій. Залишу його, до речі, теж в коментарях під цим роликом. От. Тут буде показано твою кількість зароблених монеток. У мене вона вже є. Бачите, я тут заходив в Twitter, підписався.
Просто тут follow натискаєте, вас перекидає в Twitter. Якщо не зайдений в Twitter, мусите ввести пароль, пошту, щоб приєднатися через Binance до Twitter. От, потім ввести свій цей нік в Твіттері після собачки. І він перевіряється. Це до 24, можливо, навіть трошки більше часу займає, і вам ще 5 кристалів за це дадуть. От у мене в процесі перевірки зараз. Checking. Тут я заходив, значить, натискав мінтити, підтвердити транзакцію, і воно буквально за секунд 5 змінтило мені карточку. Її треба змінтити і проголосувати за Binance Web 3 Wallet. See you tomorrow, підозрюю, що тут будуть нові завдання, тому що дня сюди треба буде заходити, щоб щось собі більше назбирати тих монеток. І зараз роблю mint. У мене не було коштів на це, 0,01 не вистачало. Зараз має вистачити. Подивимося. Натиснув я Mint. З'явився вже звичне підтвердження. На Web3 за все треба платити якусь долю копієчки з вашого гаманця. Такий от світ. А ти дивишся, світ Web3 буде такий от платний, а ти дивишся цей ролик безкоштовно. Після цього Claim Reward. Натискаємо Claim Reward. Minted Successful. 5 кристалів ще додалось до мого рахунку. У мене вже на рахунку зараз 18 кристалів. От. Така от штука, не забувай сюди заходити, так як тут See you tomorrow, то видно, щось появиться нове, де можна підзаробити трошки більше кристалів. І чекаємо закінчення акції, де буде 30, я думаю, може 20, може 50, все залежить від кількості учасників. Зараз вже більше людей дізнається про такі акції, завдяки, може, і моєму відео теж. Тому пиши коментар будь-який від 8 слів, долучайся в мій телеграм, там ще більше можливостей заробити. І дивись, читай плейлист новачкам на Ютубі, а також всі закріплені в Телеграмі. Якщо тобі недостатньо публічної інформації, там ще є два проекти, яких я веду. Читай умови, вступай і заробляй більше. Всім щасти і гарного дня!